Вітаю вас, малята, розумні хлопчики, дівчата. Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось у світі цікавої математики. У нас заняття сенсорно-пізнавального простору. Сьогодні мені на занятті будуть допомагати павучок, мандрівничок та веселий годинник. Ми з вами, дітки, вивчимо цифру сім. Будемо з вами порівнювати множини, вчитися складати одне більше число із двох менших, порівнювати множини. Ще ми з вами спробуємо згадати і закріпити знання про нашу добу, про часові поняття. Також ми з вами продовжимо вчитися правильно висловлювати свої думки, міркувати і логічно мислити. То, дітки, будьте уважні, подивіться, що таке лінійка. Багато хто з вас уже знає, що це таке, для чого вона. І закріпимо знання в грі. Тож, дітки, запрошую у світ цікавої математики.
Сьогодні нас з вами чекає подорож улюбленими казками, а потрапити в ці казки нам допоможе ось цей веселий павучок-мандрівничок. Щоб почати нашу мандрівку, треба порахувати прямим і зворотнім рахунком. Тож починаємо. Спочатку прямим. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотнім рахунком. Починаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Молодці. Погляньте, де стоїть цифра сім. Так, вона стоїть сьома, після шести. Це її менший сусід. Він менше на один. І перед вісім. Вісім – це її більший сусід. Він більше на один. А що означає число сім? Що предметів повинно бути сім. А ви помічали, що число сім дуже часто зустрічається в житті? Наприклад, веселка має сім кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. У музиці є сім нот. Вони дуже веселі. І днів тижня теж сім. П'ять робочих і два вихідних. Як можна розділити число сім? Візьмемо сім предметів, наприклад, сім сніжинок. Їх можна поділити ось так. один і шість. І ще можна поділити ось так. два і п'ять. А ще можна поділити ось так. три і чотири. А ось і будиночок для числа сім. Давайте запишемо ці числа в будиночок за номером сім. один і шість. Друга пара буде два і п'ять. І наступна пара – це три і чотири. Павучок-мандрівничок пропонує запам'ятовувати склад числа сім разом з казками. Погляньте, ви впізнали казку? Так, це казка «Рукавичка». Скільки ж в ній вмістилося тварин? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки? Шість. Але ж це не всі. Дивіться, до них іще йде ведмідь. Один. Скільки тепер буде звірят? Вірно, буде сім. Один додати шість дорівнює сім. А ось так це буде виглядати на лінійці. Один сантиметр додати шість сантиметрів дорівнює сім сантиметрів. Один плюс шість дорівнює сім. Або навпаки, шість сантиметрів додати один сантиметр дорівнює сім. шість плюс один дорівнює сім.
А ось чарівна квітка-семицвітка. Дівчинка відірвала одну пелюстку. Скільки в неї залишилося? Шість. Правильно, сім відняти один дорівнює шість. А якщо додати цю пелюстку до квітки? Так, шість додати один дорівнює сім. Вірно, молодці. Це і є наша перша пара в будиночку. один і шість або шість і один. А зараз павучок-мандрівничок пропонує пригадати дні тижня. Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знаю я тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Тож, звичайно, вихідний. Скільки всього днів у тижні? Сім. А скільки робочих днів? П'ять, а вихідних – два. Давайте разом назвемо дні тижня по порядку. Перший день – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ять робочих днів. А далі йде субота, неділя, два вихідних. Два плюс п'ять дорівнює сім. А зараз приготуйте свої ручки. Покажіть на лівій два пальчики, а на правій п'ять. Скільки всього пальчиків ви показали? Сім, вірно. Два плюс п'ять дорівнює сім. Погляньте на лінійку. два сантиметри плюс п'ять сантиметрів дорівнює сім. два плюс п'ять дорівнює сім. Або навпаки, п'ять сантиметрів і два сантиметри. І буде сім сантиметрів. п'ять додати два дорівнює сім. Це і є наша друга пара в будиночку. два і п'ять або п'ять і два. Павучок-мандрівничок пропонує відгадати загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка? Правильно, це вовк і семеро козенят. Погляньте, скільки козенят стоїть зліва від кози. Чотири. А справа?
Три, вірно. Скільки всього козенят? Сім. Чотири додати три дорівнює сім. А ось іще одна загадка від павучка. Хатинка у лісі стояла незвична, там сім працьовитих жило чоловічків. Принцеса недовго у них гостювала, бо відьма із яблуком в ліс завітала. Що ж це за казка? Вірно, це казка про Білосніжку та семеро гномів. Молодці! Скільки гномів стоїть зліва від Білосніжки? Три. А справа? Чотири. А разом буде сім. Три додати чотири дорівнює сім. Це і є наша третя пара. Три і чотири або чотири і три. А на лінійці це виглядає ось так. Три сантиметри і чотири сантиметри буде сім. Три додати чотири дорівнює сім. Або навпаки, чотири сантиметри і три сантиметри буде сім сантиметрів. чотири додати три дорівнює сім. Павучок-мандрівничок пропонує вам пограти з цифрами. Давайте знайдемо пари до цифр один, два і три. До цифри один яка пара? Правильно, це число шість. До числа два – п'ять. До три – чотири. Молодці. А зараз давайте навпаки. До числа чотири – три, до п'яти – два і до шести – один. Правильно, молодці. Погляньте, всі цифри розбіглись навколо будиночка. Треба їх зібрати. Отже, перша пара – це один і шість, вірно. Друга пара – це два і п'ять. І третя пара – три і чотири. Молодці, дітки! Павучок-мандрівничок дуже задоволений вашими знаннями. Йому подобається подорожувати.
Привіт, малята! Ви здогадалися, хто я? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так усім співаю. І секунди, і хвилини вам рахую я щоднини.
Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу двічі, то пройде доба. Час доби для дітей, для дорослих і всієї живої природи складається з чотирьох відрізків часу. Ранок, день, вечір та ніч. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими справами та заняттями. Малята, а давайте з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби – ранок, день, вечір чи ніч. Ну що, почали? Коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми граємося на майданчику? На майданчику ми граємося вдень. Коли ми дивимося телевізор? Телевізор ми дивимося ввечері. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося ми вранці. Коли ми лягаємо спати? Спати ми лягаємо ввечері. Коли ми ходимо на заняття? На заняття ми ходимо вдень. Коли ми читаємо книжки? Це ми робимо ввечері. Коли робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці. Коли ми обідаємо? Це відбувається вдень. Коли ми спимо у своїх ліжечках? Це ми робимо вночі. Ми сідаємо вечеряти. Це яка частина доби? Це вечір. Малята, я гадаю, ви все правильно визначили. Але є деякі справи, які ми можемо робити протягом доби. Які це можуть бути справи? Поміркуйте. А мені вже час прощатися. Бувайте!
Діти, наше заняття добігає до кінця. Будь ласка, не забувайте рахувати предмети, речі, об'єкти, все, що вас оточує. Позначати кількість числом і цифрою. Продовжуйте рахувати прямим і зворотним способом. Тобто від меншого числа до більшого і навпаки. Будь ласка, будьте уважні в кожну частину доби. Дотримуйтесь правил і справ, які можна робити вранці, вдень, ввечері і знати, для чого нам дана ніч. Тож, дітки, вчимося, граємось, розвиваємось. Гарних вам успіхів і доброго здоров'я!